Вітаємо всіх! Це тренінговий центр прокурорів України. І сьогодні ми будемо спілкуватися з Віталієм Плеканом, прокурором Генеральної інспекції Офісу Генерального прокурора, тренером Тренінгового центру прокурорів України, таких тренінгів як доброчесність прокурора, декларування та перевірка, а також дотримання вимог антикорупційного законодавства. Пане Віталію, вітаю вас!
Доброго дня.
Сьогодні будемо спілкуватися з приводу процесуального конфлікту інтересів, як він виникає, що необхідно зробити в першу чергу в випадку виникнення конфлікту інтересів. І тому перше ж питання, коли виникає процесуальний конфлікт інтересів?
Дякую за запитання. Ну, перш за все, слід розуміти, що процесуальний конфлікт інтересів не є якимось окремим видом конфліктів. Він може бути як під видом потенційного конфлікту інтересів, так і реального конфлікту інтересів, в залежності від того, які дії вчинив той чи інший прокурор. Зумовлений він, в першу чергу, повноваженням прокурора під час здійснення кримінального провадження або під час здійснення представництва інтересів громадян або держави в суді. Останнім часом набуває він поширеного характеру, оскільки прокурор активно здійснює процесуальне керівництво і активно здійснює представництво інтересів в суді. Окремо хочу зауважити, що навіть рекомендацією ГРЕКО номер двадцять вісім було передбачено необхідність зменшення заангажованості прокурорів у судах, а також заохочено прокурорів подавати самовідвід у разі виникнення такої заангажованості.
Пане Віталію, розкажіть, будь ласка, які найбільш поширені випадки виникнення процесуального конфлікту з практики?
Одним з найбільш поширених випадків виникнення процесуального конфлікту є зміна статусу публічного обвинувача. Тобто мова йде про те, коли підсудний вчиняє будь-які незаконні чи неправомірні дії щодо прокурора, який здійснює підтримання публічного обвинувачення відносно нього. За результатами таких дій орган досудового розслідування може бути внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, і в такому випадку цей прокурор стає потерпілим у кримінальному провадженні. Дуже різноманітна є практика вирішення такого процесуального конфлікту. В одному випадку прокурор подає відповідну заяву керівнику окружної прокуратури про е, зміну групи прокурорів. В іншому випадку е, прокурор звертається до слідчого судді, якщо мова йде про стадію досудового розслідування, або до суду із заявою щодо самовідводу. НАЗК у таких випадках рекомендує активно використовувати інститут самовідводу. Аналогічні рекомендації надаються і, відповідно, ГРЕКО, тобто групою держав Європи проти корупції. Іншим випадком, який є не менш поширеним, це є випадок двостороннього процесуального конфлікту. Коли такий випадок виникає? Такий випадок виникає у випадку включення керівника прокуратури вищого рівня до складу групи процесуальних прокурорів. І в цьому випадку керівник вищого рівня перебуває у процесуальній правовій залежності від старшого групи прокурорів. В той же час цей же керівник, відповідно до вимог статті триста третьої, триста одинадцятої ка пе ка України, розглядає скарги на недотримання розумних строків або на дії слідчих, прокурорів та дізнавачів. І, відповідно, у нього виникає приватний інтерес, пов'язаний з бажанням уникнути негативних наслідків у випадку неефективного здійснення процесуального керівництва. А у прокурора старшого групи прокурорів також виникає приватний інтерес, який пов'язаний із необхідністю створення лояльного ставлення керівництва до його роботи, а також бажання уникнути таких самих наслідків під час здійснення щорічної оцінки роботи прокурорів. В такому випадку цей двосторонній процесуальний конфлікт може призвести до визнання рішень, які приймаються у кримінальному провадженні, незаконними. І у даному випадку НАЗК теж рекомендує використовувати інститут самовідводу. Третій випадок виникнення процесуального конфлікту інтересів зумовлений і повноваженнями прокурорів, і іншими обставинами. До прикладу, в одній із прокуратур керівник прокуратури включив до складу групи прокурорів дружину та чоловіка, де старшим групи прокурорів визначив чоловіка, а членом групи прокурорів визначив дружину. Відповідно, в даному випадку виникає конфлікт інтересів між чоловіком та дружиною, які є процесуальними прокурорами у кримінальному провадженні, а також виникає конфлікт інтересів і в діяльності керівника прокуратури, який не вжив заходів щодо виникнення цього конфлікту та допустив порушення вимог антикорупційного законодавства.
Дуже вам дякую, пане Віталію. Пане Віталію, підскажіть, будь ласка, зараз дуже часто учасники кримінального провадження подають, можуть подавати заяви про вчинення кримінального правопорушення прокурором, який здійснює процесуальне керівництво, або слідчим, який здійснює досудове розслідування кримінального провадження, і на цій підставі штучно визначати, що є ознаки конфлікту інтересів. Підскажіть, будь ласка, чи є це конфліктом інтересів, і якщо є, то чому, і якщо ні, то чому теж?
Дякую за питання. В описаній вами ситуації виникає вже так званий штучний процесуальний конфлікт інтересів, який здійснюється стороною захисту і є випадком зловживання її процесуальними правами. На мою думку, в такому випадку створення цього штучного процесуального конфлікту інтересів пов'язане із бажанням усунути прокурора від здійснення кримінального процесу. І оцінка наявності чи відсутності цього процесуального конфлікту інтересів може бути здійснена шляхом направлення відповідного листа до Національного агентства з питань запобігання корупції на визначення предмету наявності усіх складових конфлікту інтересів в цілому.
Дуже вам дякую за відповідь. І е, фінальне запитання: чи існує єдиний алгоритм дій прокурора і е, як прокурор має взагалі діяти у випадку виникнення процесуального конфлікту?
Дякую за питання. На даний час єдиного алгоритму дій прокурора у випадку виникнення саме процесуального конфлікту інтересів немає, оскільки така практика лише формується. Однак ми рекомендуємо у випадку певних сумнівів звертатись до Ради прокурорів України, які відповідно до закону про прокуратуру зобов'язані надавати роз'яснення з цього приводу, а також до спеціального уповноваженого органу, тобто Національного агентства з питань запобігання корупції. На основі відповідних звернень буде сформована єдина практика і єдиний алгоритм дій прокурора, яка буде доведена до відома всіх працівників прокуратури.
Супер. Дуже вам дякую за цікаву розмову і сподіваюся, впевнена, що прокурорам ваша інформація, ваші відповіді на запитання стануть обов'язково у нагоді. А про всі тренінги Тренінгового центру прокурорів України ви можете дізнатися з офіційних, офіційного вебсайту Тренінгового центру прокурорів України, Фейсбук-сторінки, телеграм-каналу «Професійні інвестиції». Тому е, впевнені, що пан Плекан буде і в подальшому тренером е, в Тренінговому центрі прокурорів України е, відповідних тренінгів, і всі деталі ви можете дізнатися, е, ставши учасником цих тренінгів. Тому е, дуже вам вдячна за ще раз за цікаву розмову і слава Україні!
Героям слава! Дякую!
Дякую вам.